Да, у нас тут лід жорсткий просто. Поїхали по вісімки. Просто розгазовуємо, закидуємо. І пішла машинка. Раз. Потім на в другу сторону газом сюди її закидуємо. Тобто жопа йдемо вісімку, упор колеса направляємо в іншу сторону, газом сюди закидуємо. І задом вона у нас ідем, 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 ідем. Уперлись, направляємо, газом закидуємо. Дальше просто газом регулюємо. Все. Опять уперлись, нам треба перекладку зробити. Газом сюди додавлюємо, і вона пішла. Знову робимо сюди упор, нам туди треба їхати. Закидуємо і направляємо, куди нам треба їхати. І отак сидимо, просто малюємо вісімку. Тобто це основний такий навик, щоб нам можна було хоч якусь зрозуміти перекладочку зробити. І в цю сторону. Направили, закинули. Ідем, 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 ідем. Потім направляємо в іншу і газом туди її закидуємо. Хтось це може робити з гідроручником. Але з гідроручником легше на порядок, ви просто собі дергаєте, вас закидує. Треба навчитися газом це регулювати. Ви направили, закинули раз, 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 підрулили, опять раз, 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 раз. Тобто оце основне.